Привіт! Мене звати Валерій Литвиненко, і зараз я хочу зробити невеликий огляд цікавого хостингу, який вам знадобиться, якщо ви думаєте про створення сайтів. Називається він HOSTiQ. А перед початком відео підпишіться на мій канал і поставте лайк.
Hostiq точка ю а – це українська компанія, яка займає шість відсотків всього ринку і налічує більше вісімдесяти тисяч клієнтів. До речі, я створив свій сайт саме на цьому хостингу. Дружня команда, приємний дизайн і ціни – все це можна знайти у даного провайдера. Працювати він почав в дві тисячі тринадцятому році, а середній рейтинг складає п'ять зірок. Особливість даної компанії – це її відкритість до клієнта. В розділі «Чому ми» ви зможете отримати максимум інформації про даного провайдера. Hostiq точка ю а має дата-центри, які розташовані в Україні, Нідерландах та США.
Далі я розкажу, що із себе представляє HOSTiQ, які послуги і по яким цінам. Покажу вам, як зареєструватись на ньому. Крім цього, розповім, як створити сайт, використовуючи даний хостинг. Ви побачите, наскільки це швидко і просто. Напишіть в коментарях, чи є у вас досвід в створенні сайтів. Чому я вибрав HOSTiQ? У нього найпростіший і зручний інтерфейс для створення сайту. Саппорт, тобто служба підтримки, працює в онлайн режимі цілодобово. Спеціалісти дають відповідь через дві хвилини і реально допомагають вирішити будь-яку проблему. Я спеціально задавав питання, всякі безглузді питання в незручний час, і завжди вони відповідали, причому дуже швидко. Абсолютно адекватний цінник, недорого і недешево. У них є цілий ряд фішок, наприклад, безкоштовний хостинг на протязі тридцяти днів, або повернення коштів, якщо ви вже заплатили і розумієте, що це не ваше. І протягом тридцяти днів вам все повернуть. Якщо ви хочете переїхати з іншого хостинга, то вони вам допоможуть переїхати. Якщо у вас вже є оплачений хостинг і ви не хочете втрачати ці гроші, то можна домовитись, щоб цей рахунок перейшов на ваш новий аккаунт hostiq точка ю а. Плюс при покупці хостингу на півроку і більше даються ряд доменів в подарунок. Це, звичайно, нормальна, хороша практика, просто потрібно нею користуватись. У них автоматичні безкоштовні бекапи, тобто контрольні копії вашого сайту, кожні три дні. Щось трапилося із сайтом, зайшли на хостинг і відкотили на три дні назад. Це дуже зручно, ви в максимальній безпеці і все це безкоштовно. На HOSTiQ проходять всякі акції і не тільки на Новий рік, коли вони роблять всякі знижки.
Сам сайт HOSTiQ має досить приємний дизайн, і перший плюс цього хостингу – тридцять днів безкоштовно на тестування. Це максимальний термін тестування, який я зустрічав. За цей час можливо спокійно створити сайт і протестувати його роботу. тридцять днів безкоштовно дається на всі види хостингу. Крім хостингу, компанія надає V P S-сервера, виділені сервера, можливість зареєструвати доменне ім'я або створити сайт на автовстановлювачі C M S, сертифікати захисту S S L для домена.
Hostiq має свою Вікіпедію, яка допоможе розібратись навіть новачку, так як компанія має більше двохсот готових відеоуроків. Також є можливість створити сайт за допомогою конструктора. Конструктор сайтів має більше двохсот готових шаблонів під різні категорії. На Hostiq точка ю а існує декілька видів хостинг-послуг: віртуальний хостинг на ес ес ді-дисках, хмарний хостинг з високим аптаймом, WordPress хостинг, хостинг спеціально під сі ем ес, тобто під систему управління контентом, преміум хостинг, який ідеально підійде для великих інтернет-магазинів або сайтів з великою кількістю відвідувачів, і конструктор сайтів. Ну а що по цінам? Вартість мінімального віртуального хостингу складає сто вісімдесят гривень в місяць. В пакет входить двадцять п'ять гігабайт ес ес ді пам'яті, десять сайтів, безкоштовний домен при замовленні на півроку і сертифікат захисту. По сучасним цінам дуже непогано, особливо якщо вам потрібно розмістити не один, а декілька сайтів. Якщо ми беремо окремо хостинг під сі ем ес, то можемо одразу вибрати під яку – WordPress, Joomla, Drupal, OpenCart і під інші. Вибираємо WordPress і бачимо вартість від ста вісімдесяти восьми гривень. Зручність у тому, що сі ем ес WordPress автоматично встановлюється, вам тільки залишається завершити налаштування сайту. Для реєстрації на сайті хостингу потрібно вказати тільки своє ім'я і контактний емейл. На вказану пошту прийде лист для авторизації в особистому кабінеті. Якщо у вас виникли труднощі з реєстрацією або вибором тарифного плану, для вас працює технічна підтримка. Відповідають вони швидко і грамотно. Середня відповідь онлайн-чату складає дві хвилини. В компанії Hostiq точка ю а ви не тільки можете розміщати сайт, але при цьому заробити. Вам заплатять двадцять доларів за кожного залученого вами клієнта, який замовить хостинг, або сорок доларів, якщо він купить виділений сервер. Всі інструменти й звіти надасть вам провайдер, а мінімальна виплата складає п'ятдесят доларів на карту або електронний гаманець. Прочитавши відгуки в інтернеті про HOSTiQ, я побачив, що вони в основному позитивні, люди його хвалять. Як створити сайт на WordPress на hostiq точка ю а? Для цього вибираємо меню «Хостинг», WordPress хостинг, опускаємося нижче і вибираємо тариф для вашого сайту на WordPress, в залежності від того, скільки вам потрібно місця, трафіку, інших параметрів. Я, наприклад, виберу самий дешевий WordPress двадцять. І тут у вас є два варіанти – замовити або тестувати тридцять днів. Ми нажимаємо на тестувати тридцять днів, вибираємо період, наприклад, щомісячно, справа видно, що тридцять днів безкоштовно. Далі вибираємо один із двох варіантів: я хочу зареєструвати новий домен або у мене вже є домен. Я вибираю «Я хочу зареєструвати новий домен». Ввожу назву домену, наприклад, мій домен точка топ. До речі, домени доступні в тисячі двохсот сорока зонах. Далі нажимаю «Перевірити».
Як бачимо, домен доступний для реєстрації. Далі вибираємо дата-центр Львів або Роттердам, якщо ви хочете створити сайт для клієнтів з Європи. В полі «Встановити C M S автоматично» залишаємо WordPress, нажимаємо «Продовжити». В наступному вікні заповнюємо всі поля, позначені зірочкою. Важливо вводити реальні дані про себе. Проходимо перевірку по номеру телефона для безпеки. Таким чином ви маєте можливість підтвердити, що хостинг дійсно ваш. Внизу цієї сторінки в полях «Отримати корисну розсилку» і «Отримувати важливі повідомлення по ес ем ес» можна залишити галочки, а можна прибрати. Я приберу і нажимаю «Оформіть замовлення». Сплатити можна платіжною системою PayPal, банківською карткою Visa, MasterCard, а, а також через Приват двадцять чотири. І я вас вітаю, все готово. Вас попросять залишити свій відгук, по бажанню можете залишити. Після реєстрації потрапляємо до особистого кабінету, тут можна почитати що до чого, поки ваше замовлення не активується і на пошту не прийде лист, в якому буде все, що вам потрібно. Всі посилання, паролі, доступ до вашого сайту в різних варіантах. Обов'язково запишіть всі паролі, щоб не втратити їх. Коли ви отримаєте лист від хостингу, в ньому ви знайдете посилання на панель управління cPanel. Ось так вона виглядає. Тут ви можете виконувати всі налаштування вашого сайту. Подивіться, наш сайт вже готовий. Переходимо за посиланням і він працює. У вас він буде пустий і його потрібно буде доналаштувати. Крім цього, на вашу електронну пошту прийде другий лист, в ньому буде посилання, по якому потрібно перейти і підтвердити свій контактний емейл, щоб далі користуватись доменом. Також ви можете створити сайт за допомогою конструктору, де налічується майже двісті готових шаблонів під різні категорії. Самі шаблони доступні для змін. Можна змінювати написи, змінювати або додавати картинки, як свої картинки з комп'ютеру, так і з місцевої галереї. І використовуючи інші кнопки із панелі, можна змінювати ваш сайт так, як вам подобається. Це досить зручний варіант, якому швидко можна навчитися. Конструктор сайтів має два тарифи – базовий і бізнес, які надають безкоштовний домен. В тарифі бізнес більше додатків, можна зробити не тільки сайт-візитку, але й блог, форум або встановити будь-яку C M S.
Отже, сьогодні ми розглянули найкращий хостинг в Україні, на мою думку, HOSTiQ. Якщо ви плануєте займатися сайтами, візьміть цей хостинг собі на замітку. Для реєстрації переходьте за посиланням, яке я залишу під відео. Якщо це відео було корисно для вас, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Також в описі ви знайдете посилання на мій телеграм-канал. До нових зустрічей!